Літера Ф. Звук Ф. Фазан фіалки фарбував, фломастери і фарби взяв. Бо фіолетові фіалки не пасували до фіранки, тому фазан йде фарбувати, нумо з ним фантазувати. Літера Ф. Фокусник. Фонтан. Фея. Знайченятка, давайте знайдемо серед літер три літери Ф. Молодці. Літера Ф. Фара. Фрукти. Футбол. Фургон. Фігури. Знайченятка, чи є у цих словах літера Ф? Дельфін. Так, є, молодці. Жираф. Так, є, молодці. Кажан. А тут немає, правильно. Молодці, знайченятка, тепер ви знаєте літеру Ф. Знайченята, ставте вподобайку і підписуйтеся на наш канал.